Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам чудове надходження. Це Dodge Avenger дві тисячі восьмого року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні. Додатково встановлене газове обладнання четвертого покоління. Має передній привід, механічну коробку передач, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів заявленого пробігу, і продається цей автомобіль за ціною шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Має ось такий ось сірий колір, гарна оптика, оригінальні легкосплавні диски, вікна тоновані. Технічно абсолютно без нарікань, повністю обслужений, є всі виписки. Ось такий ось чудовий автомобіль, дуже рідкісний у нашому ринку. На рахунок заднього ряду. Тут ось така, такі дверні карти, вмісткий текстильний диван, три регулюємих підголовника, є підлокітник, додатково куплені нові три де килимки, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, декоративні накладки на пороги. Ось такі ось сидіння. Тут нас зустрічає такий салон, газове обладнання, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, ось така мультимедіа за АУКС. Повторюю, що технічно автомобільчик без жодних нарікань. І продається він за ціною шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також таке авто можна придбати у лізинг та кредит. А також доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».